Нам нічого не відомо про особисте життя Івана Васильчикова. Але хлопець він був гарний, бідовий, і зрозуміло, що за такими дівчата пропадають і готові і на край світа, і в вогонь та в воду. Але якщо полишити всілякі чутки, то єдине, що ми знаємо напевно, так це, що до 1917-го Іван себе сімейними узами не пов'язав. Мабуть, це було не в його волелюбному характері, а потім уже й не було коли. Бо почалися визвольні змагання, і лише короткочасні бойові подруги прикрашали особисте життя отамана Галаки. Втім, була в його житті історія кохання з Ориною Гудименко, рідною сестрою Пантелія Гудименка, про якого ми розповідали у другій частині нашої епопеї.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Орина Федорівна Гудименко народилася у 1892 році в Пилипчі, неписьменна. І ось у 1913-му Орина перебувала в услужінні у Васильчикових. В услужінні – це її слова, тобто, мабуть, займалася хатньою роботою, а не на сільськогосподарській ниві. Як там казали в легендах, кастелянша. Тобто в той час їй був 21 рік, а Івану 18. І у молодих людей закрутилося кохання, від якого в 1914-му народилася дівчинка Віра, ім'я якої я дізналася з коментарів у Фейсбуці. Але Іван покинув Орину через 2 тижні після народження дитини. На цьому ґрунті у пари сталася сварка та її шляхи розійшлися. Орина навіть подавала на Івана Васильчикова в суд, мабуть, намагаючись встановити батьківство. І різні похвалки на нього писала. Що таке похвалки? Це такі публічні погрози на адресу кривдника. Вони могли бути як усними, так і в письмовій формі. Ну, це була така соціально санкціонована форма виходу негативних емоцій, які накопичувалися і таким чином перешкоджала входженню конфлікту в гостру стадію, так би мовити, пом'якшувала його протікання. Простіше кажучи, похвалка – це намагання втягнути кривдника у розборки із залученням інших осіб, щоб кривдник якось там реагував, виправдовувався, а сторонні могли замирити сторони. Але у 1915-му Орина виїхала до Києва і працювала доглядальницею в шпиталі Всеросійського земського союзу, який надавав допомогу хворим та пораненим воїнам. Це ми бачимо в'їзд до шпиталю номер 1 Кирилівська лікарня. Під час Гетьманщини Орина все ще перебувала в Києві, але тепер уже працювала в єврейській лікарні.
У матеріалі про її брата Пантелія ми так і не спромоглися встановити його стосунки з Галакою. Одні казали, що на ґрунті всієї цієї історії між хлопцями була ворожнеча та така, що Васильчиков намагався на очі Пантелію не потрапляти. Але інші казали протилежне, що саме Галака дав золото Пантелію на вибиті передні зуби. Думаю, що зв'язок із галаківцями Пантелій все ж таки мав, адже ми знаємо, дівочі проблеми – це одне, а чоловічі дружні стосунки зовсім інше. Знову ж таки невідомо, як Васильчикови поставилися до онуки, чи допомагали Орині, чи підтримували її. Про це відомостей немає. Ніхто навіть про цей момент із свідків не заїкнувся. За словами самої Орини, останній раз вона бачила Івана Васильчикова влітку 1920 року, коли гребла десь там сіном. Біля неї стояла дружина брата Марія Гудименко, і оскільки Орина була короткозора, то, побачивши якусь фігуру, вона запитала Марію, хто це? І та відповіла: Іван. На початку 1921-го діяльність галаківців була у розпалі. І ми пам'ятаємо, як за повстанцями ганявся міліціонер Богма, якого неоднократно згадував Биструков. І тепер ми знаємо, що це був Богма Трохим Кузьмич, 1892 року народження, родом із Дроздовиці. Цікаву освіту здобув Богма у вищому початковому училищі у Городні. Під час Першої світової він потрапив у німецький полон, потім вступив у ВКПБ і став начальником міліції 4-го району. І от якось в березні 21-го Богма ганявся вкотре за галаківцями разом, з ким би ви думали, з тодішнім завідувачем райпродкому, товаришем, тим самим Дем'яном Ющенком. А активізувалися вони, бо Ющенко десь отримав відомості, що Орина Гудименко постачає галаківцям медикаменти. І от помічник начальника міліції, комуніст Михайло Галактіонович Хвіст, 34 років, родом із Вербичів, та ще з одним міліціонером підійшли до Аннівської поворотки. Так називалася хата, що стояла на вигині шосе Чернігів-Гомель. У цій хаті жили 4 брати Авраменки. Але коли міліціонери постукали у двері, то зсередини хтось запитав: «Хто це? Гончар?» І їм відповіли: «Гончар». Цікаво, чи не про того чекіста Гончара мова. Слідом за цим пролунав постріл через прочинені двері, і Хвоста поранили в лікоть лівої руки. Після цього міліціонери вистрілили в двері, і їм здалося, що хтось упав. Потім виникла стрілянина, яка тривала, аж поки у міліціонерів не залишилося набоїв, і тоді вони поїхали.
Десь 30-31 березня 18-річна Єлизавета Іванівна Мельник, родом із Пилипчі, поїхала з батьком до Чернігова продавати дрова. Єлизавета була дівчина самостійна, вона вже й до цього часто до Києва їздила на заробітки. Виїхали з Пилипчі о 10 ранку і на світанку наступного дня приїхали до Чернігова. На ярмарку зустріли односельця Оникія Бондаренка, і з ним Єлизавета повернулася до Пилипчі. А батько залишився у Чернігові, бо збирався поїхати кудись за картоплею. Вночі Єлизавета приїхала до села, усі спали, вона постукала, їй відчинили двері заплакані та перелякані діти. На запитання, чому вони плачуть, малі відповіли, що вбили їхнього сусіда Андрія, у якого знайшли зброю. Наступного дня, після похорону Андрія, Єлизавета, за її словами, пішла пасти корів на сіножать. Там недалеко росла лоза, і коли Єлизавета підійшла, то побачила щось блискуче. Це були самовар, скатертина та інше дрантя, яке могло згодитися в господарстві. І тут ці два додіка, поранений хвіст і його товариш, дізналися, що батько отамана Галаки поранений у груди. І вирішили, що це поранення він отримав під час тієї самої стрілянини у Авраменків. Після цього хтось їм доніс, що Єлизавета Мельник та Орина Гудименко у розмові скаржилися одна одній, що їм зараз не переливки буде, бо переслідування галаківців посилилося, а батька Галаки поранено. З усього цього начальник городнянської міліції зробив висновок, що це Орина Гудименко передавала медикаменти в загін. І не сама, а через спільницю Єлизавету Мельник. І тоді 2 квітня цілий відділ міліціонерів та відповідальних працівників у кількості 21 особи поїхали на хутір Квасниківщина Вировської дачі, що за 9 верст від Пилипчі, та там в сараях і справді знайшли сліди нещодавно залишеного бандитами житла, а саме нари та залишки укріпленої кухні. І крім іншого, закривавлені бинти та 200 набоїв, що свідчило, що галаківців хтось попередив, і незадовго до приходу міліціонерів вони залишили своє житло. І цього ж дня міліціонери провели обшук у Єлізавети Мельник та Орини Гудименко. І у всіх цих заходах брав активну участь невгамовний уповноважений від Городнянського виконкому Дем'ян Ющенко у супроводі міліціонера Ріпкінського загону Рендоренка та громадянина містечка Ріпки Лисковця. Ось опис, що ж вони знайшли у Єлизавети Мельник. Одна біла літня ковдра, Два шматочки вовняної чорної матерії з поношеного фраку, один білий серпанковий капот, <laughs> квітчасто-шоколадного кольору скатертина, один рушник, білий нікельований самовар і старий літній подертий сюртук сірого кольору. Єлизавета заявила, що це барахло вона здає добровільно, і полізла в стару скриню і віддала все те лахміття міліціонерам і пояснила, що самовар і скатертину знайшла в лозі після нальоту на ріпки, тобто після того, як з ріпок виїхав трибунал. Ймовірно, ті, хто зберігав ці речі, просто викинули їх, побоюючись покарання. А треба сказати, що Єлизавета Мельник була нареченою Петра Васильчикова, двоюрідного чи троюрідного брата Галаки. Мабуть, це був Петро Гаврилович Васильчиков, 1898 року народження, син Гаврили Давидовича. І тут можна вірити Єлизаветі, бо невже б галаківці привезли молодій дівчині усі ці ганчірки, вони б їй перстень золотий віддали або щось на кшталт цього. А у Орини Гудименко в хаті нічого компрометуючого не знайшли, але одна баба їм сказала, що вона коханка Галаки і підтримує з ним зв'язок, доставляє повстанцям ліки та надає їм медичну допомогу. Нібито не було кому повстанцям бинти доставляти, окрім як Орині Гудименко. Справа в тому, що вона в цей час вже мала пристойного нареченого, інженера Дмитра Михайловича Потоцького, який працював у Петрушах. Мала від нього навіть дитину, і вони збиралися одружитися після Великодня. Мала у минулому часі, напевно, дитина не вижила, тому що в анкеті у неї записано лише одну дитину, і це була Віра. Ось за що Дем'яна Ющенка, зокрема, повстанці постановили випиляти. За те, що 8 квітня 21 року він кинув у допру Орину та Єлизавету із звинуваченням у грабежах та переховуванні бандитів. За Орину Гудименко взялося так зване політбюро, та дівчина природно все заперечувала і стверджувала, що її оговорили з метою особистої помсти. Ну, може, не особистої помсти, може, і заздрощів. 16 квітня слідчий направив справу на широке дослідження, бо політбюро за їх перевантаженістю вести справу було неспроможне. Що це за політбюро? Річ у тому, що у складі Городнянської повітової робітничо-селянської міліції діяло якесь політбюро. Дивне найменування. 25 квітня справу направили до Чернігова. І тут виявилося, що Єлизавета на останньому місяці вагітності, і вона написала заяву з проханням не направляти її до Чернігова, а взагалі відпустити її з допри під заставу майна. А в травні 21-го, як ми знаємо, Галака розправився із суперактивним Дем'яном Ющенком, який дострибався, переслідуючи галаківців та членів їх родин.
При цьому слід зазначити, що голова Пилипчанського сільського виконкому Іван Литвин заступився за Орину. Він у характеристиці на неї написав, що коли Галака проїжджав через Пилипчу, то Орина, щоб з ним не зустрічатися, навіть виїжджала з донькою до найближчого села. Якщо це і правда, то, звичайно, не з переляку Орина покидала Пилипчу, а скоріше за все просто не хотіла зустрічатися зі своїм колишнім. Хто знає, може, в той час в нього була вже інша симпатія, все це важко спостерігати дівчатам, якими знехтували. І от справу Гудименко та Мельник передали до Чернігівського ревтрибуналу. А 16 червня і знайомого нам Трохима Кузьмича Богму теж судив ревтрибунал через те, що восени 20-го року він брав участь у тероризуванні населення у селі Мощенки. Його підлеглий Гнат Сусла садив заарештованих у залізний чан з отвором, а потім гамселив по тому чану палицею, аж поки нещасні в тому чані не глухли і не втрачали свідомість. Сусла регулярно гвалтував заарештованих жінок. Також він заходив в арештні приміщення і змушував заарештованих лягати на підлогу до лілиць, і знаходилися вони в такому стані близько години, після чого він їх бив бомбою, яку завжди носив при собі. Іван Нестеренко, родом із села Мощенки, як голова ревкому, теж брав участь у катуваннях, а Богма спокійнісінько за всім цим спостерігав. Ось із ким мав справу отаман Галака та наші повстанці, з садистами, яких вони методично ліквідовували. Але на круглих столах вам про це не розкажуть. Я щось не чула про злочини радянської влади у селі Мощенки. Нам невідомі статті в гуглах з гучними назвами. Так хто були Сусла з Богмою, звичайними міліціонерами чи катами? А Богма просто спостерігав за катуванням чи під свист та сміх міліціонерів поколював заарештованих шаблями. А може, Богма зі своїм найближчим оточенням ще й віддавав короткі вказівки і підсвистував радісно? Може, він сміявся при цьому, насолоджуючись цим видовищем? А зробіть такий круглий стіл, запросіть нащадків, тих, кого радянські міліціонери катували, запишіть їх свідчення, видайте книжечку про злочини радянської влади, щоб зрозуміло було, з ким боровся отаман Галака. Оті круглі столи мене просто вибішують. І нічого тим трьом садистам не було, їх відпустили по амністії 5-го всеукраїнського з'їзду рад. Такими цінними кадрами комуністи не кидалися.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
А 3 липня 1921-го, гаданий час убивства Івана Васильчикова, Орина Гудименка їхала з Городнянської ДОПРи до Чернігівської. А на другий день поранений у лікоть міліціонер Хвіст на допиті заявив, що все село Пилипча є прихильники бандита Галаки. 13 липня батько Орини Федір Григорович Гудименко написав заяву у ДОПРу з проханням відпустити доньку додому, щоб вона допомогла йому у польових роботах під заставу. Та сиділа Орина у ДОПРі аж до листопада, поки їх з Єлизаветою не викликали до суду. Але в ДОПРі Чернігова Єлизавету Мельник не знайшли, мабуть, батько її таки викупив. Викликали й міліціонера Хвоста як свідка, але той теж кудись і зник у невідомому напрямку. 11 листопада справу Гудименко та Мельник припинили через амністію на честь четвертого року жовтневої революції. Орина Гудименко потім вийшла заміж за інженера Потоцького та виїхала до Чернігова. В коментарях у Фейсбуці написали, що дочка Івана Васильчикова Віра була неймовірно гарною дівчиною. Вона часто приїздила до Пилипчі провідати своїх родичів, а працювала по медичній частині у Чернігові. Втім, дівчина чомусь рано померла.